Смертельний наїзд. В Івано-Франківську під колеса вантажного мікроавтобуса потрапила пенсіонерка з Угринова. Трапилася аварія поруч із парком воїнів-інтернаціоналістів, коли керманич автотранспорту рухався заднім ходом.
16 травня близько 12 години 30 хвилин надійшло повідомлення на службу 102 про дорожньо-транспортну пригоду у місті Івано-Франківську по вулиці Військових ветеранів. Правоохоронці на місці події попередньо встановили, що 33-річний водій вантажного мікроавтобуса, мешканець Галицької територіальної громади, рухаючись заднім ходом, вчинив наїзд на жінку-пішохода. Потерпіла знаходилася позаду транспортного засобу. 77-річна мешканка Угринівської територіальної громади від отриманих травм загинула на місці автопригоди.
Водія перевірено на стан вживання алкогольних напоїв. За кермом, кажуть поліцейські, він був тверезий.
За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
У рамках досудового розслідування призначено ряд відповідних експертиз для встановлення усіх обставин автопригоди.
Поліція Прикарпаття звертається до усіх водіїв бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим, дотримуватися дистанцій та не сідати за кермо в нетверезому стані.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».